Всім привіт, я Liza, і ви на каналі Liza Rainbow. Сьогодні у нас нове відео на моєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас паперову розпаковочку з новою колекцією. Це колекція «Мої мультики». Ось тут такі дуже гарні пакетики, і вони в виді різних мультфільмів. Ну а всі колекції вам уже давно знайомі, і давайте розпочнемо нашу паперову розпаковочку. Колекція «Символи країн». Давайте виберемо з Японією. І наша новиночка, давайте виберемо ось цей пакетик. Наш каталог. Колекція пазл. Нам попався ось цей е, наклеєчка під номером сім. Колекція блокноти. Нам попався ось цей блокнотик під номером сім. Колекція слово, і нам попався ось цей, ось ця наліпочка. Ось такі букви, і з нас виходить таке слово каву і остання буква. А в коментарях ви повинні написати е, три слова на ось таку букву. Колекція купальники. Нам попався ось такий купальник під номером чотири. Це у нас персонаж з Вінні-Пуха. Колекція символи країн. Ось цей пакетик. Прапор Франції і символ Франції круасан. Це все у нас під номером два. Ось тут. І поки у нас ось така сторінка. Наша новиночка і наш пакетик. Так, це у нас свинка Пепа під номером два. Ось тут. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!